Чи задумувалися ви, для чого знаходитеся тут на землі? Якої мети повинні досягти? І взагалі, чи хтось помітить ваші труди? Сьогодні я хочу розповісти вам про маленького гвинтика, який теж поставив собі ці запитання. Якщо ви готові, то вмощуйтеся зручненько і слухайте уважно. У корпус величезного корабля був вкручений гвинтик. Маленький і непримітний. Він нічим не відрізнявся від багатьох інших, таких же пересічних гвинтиків, що з'єднували дві величезні сталеві плити. Маленький гвинтик усвідомив, що йому обридло це сіре і непомітне існування, тому що за всі ці роки не знайшлося жодного, хто принаймні подякував би йому за його працю. Все, з мене досить. Йду геть. Якщо ти підеш, то і ми також підемо, сказали інші гвинтики. І справді, щойно він почав розкручуватися, вовтузитися у своїй невеликій комірчині, іншим теж прийшло бажання викрутитися. Кожна хвиля, що напливала на корабель, допомагала їм визволятися. Тоді і цвяхи, які тримали вкупі корпус корабля, запротестували. Якщо так, то і ми залишаємо свою справу. А що? На милість Божу опам'ятайтеся, волали до гвинтів сталеві плити. Якщо вас не буде, кому втримувати вкупі весь корабель? Ніхто з нас не виживе. Бунт маленького гвинтика, який відмовився виконувати свої обов'язки, умить перекинувся і на інші частини величезного корабля. Корабель, який упевнено розтинав могутні хвилі океану, тепер почав жалісно скрипіти і деренчати. Тоді всі панелі, вузли, рейки, гвинтики і навіть найменші цвяшки звернулися до бунтівного гвинтика з проханням відмовитися від свого задуму. Корабель розсипеться, потоне, і жоден з нас не зможе більше побачити рідної землі. Щойно тепер гвинтик відчув себе в центрі уваги, він раптом зрозумів, що він є набагато важливішим, ніж дотепер йому здавалося. Тож він вирішив повідомити всіх, що залишається на своєму місці.
Послухавши цю історію, я хочу вам розповісти вірш, який колись написав хлопчина 12 років. Коли світ уже спить, я дивлюсь на нього через вікно. Я бачу тишу, що вдень браніла життям. Бачу тіні, що зненацька з'являються і розпливаються по землі. Я притискаю до шибки своє лице, хоч його майже не видно, все ж воно присутнє. Саме тоді, коли тиша пронизує землю, я лічу тіні на піску, на бруківці, на моєму житті. І хоч знаю, що я лишень згусток живої матерії, все ж обіцяю Богові, що перш ніж згасне свічка, я доведу світові, що жив тут. Спіть, маленькі янголятка, бо ви найважливіші гвинтики на цій землі.